Доброго вечора. Це програма «На часі». Мене звуть Світлана Сирота. У нашій студії сьогодні народний депутат України Олег Ляшко. Доброго вечора вам, пане Олеже.
Вітаю.
Рада вас знову бачити у Рівному, де ви вже сьогодні встигли побувати.
В кількох місцях перша зустріч була в Рівненській обласній дитячій лікарні, де моїм коштом обладнано і відкрито палату для дітей. Наступна зустріч була на Рівне Льон, колись славетне підприємство, де працювало сім тисяч мешканців міста. Сьогодні, на жаль, всього сто сорок чоловік, але я хотів би віддати належне керівництву підприємства Червонюку Олегу Казиміровичу, який разом із колективом піднімає сьогодні це підприємство. Я був приємно здивований тими темпами, якими вони роблять, створюють нові робочі місця, нові технології, запустили нову котельню. І от я хочу, щоб отакі підприємства в нас відроджувались по всій країні, бо останні двадцять років у нас тільки все знищували. От сьогодні прийшов час все це відроджувати. І треба подякувати і Олегу Казиміровичу, і всім іншим людям по Україні, які піднімають підприємства, відроджують національну, національного виробника.
Пане Олеже, коли ми з вами минулого разу спілкувалися у цій студії, ви формуєте зараз нову політичну силу, ну вже можна сказати, вже такий кістяк навіть в неї, очевидно, є, але тоді міркували над назвою. І навіть пропонували перше місце в парламентському списку, тому хто вигадає назву. Сьогодні назва, наскільки я розумію, є Радикальна партія Олега Ляшка. Хто йде першим номером?
Ну, перше місце, яке очікувалось у Ляшка, <laughs> радикальне, дуже багато, триста пропозицій було, але ми зупинилися на назві «Радикальна партія Олега Ляшка», бо я вважаю, що країні треба радикальні, рішучі зміни, спрямовані на зміну ситуації в країні, в першу чергу на відродження національного виробництва, створення робочих місць, забезпечення людей зарплатою, житлом, скорочення чиновницького апарату, зниження податків, доступність кредитів, які сьогодні є непідйомні, обмеження доступу імпорту в Україну. От які радикальні дії треба нашій країні.
Це радикалізм, по-вашому? Ну, як на мене, це нормальні дії. Чому радикально? Чому? Ви не боїтеся людей налякати такою назвою?
Радикально це було б за умови, можливо, не наших. А коли двадцять років усе розвалювали, то навіть для того, щоб от керівник підприємства «Рівне Льон», ви знаєте, що він працює в радикальних умовах. Він відроджує підприємство, при цьому йому всі заважають це робити. Ніхто не думає про людей, яким він створює робочі місця, ніхто не думає про доходи до бюджету, кожен думає про власну кишеню. Тому я й кажу, що має бути радикальна партія, країні треба радикальні зміни. Ми маємо, я і моя команда, ми приведемо молоде покоління до влади, наступного року до парламенту, потім далі будемо вигравати наступні вибори. Треба оту всю Чиновницьку братію, яка двадцять років розвалювала країну, треба її відправити на політичний смітник, політичне небуття, і мають хлопці, дівчата, молоді, енергійні, розумні прийти до влади і підіймати країну. Для цього треба рішучі, радикальні дії. От саме тому і радикальна партія, бо насправді настрої людей радикальні. Я сьогодні де не проводив зустрічі і Рівне Льон, і в обласній дитячій лікарні, і в Пересопницю їздив, де зараз е, готуються до святкування чотирисотп'ятдесятиріччя від е, дня видання Пересопницького Євангелія. І скрізь людей хвилюють одні питання: робота, зарплата, неможливість лікуватися, неможливість навчати дітей. У тій же Пересопниці немає автобуса, е, е, який би возив людей. Ремонтують дороги, але при цьому забувають церкву відремонтувати, де князь Юрій Долгорукий своїх дітей вінчав. Тобто треба створювати людям можливості жити, а життя буде достойне тільки тоді, коли буде робота, зарплата, власне житло, можливість себе реалізувати.
Тобто назва «Радикальна» – це така собі відповідь на попит зараз, власне, ну, в електораті на радикалізм, але водночас, ну, ви пропонуєте робити те, що пропонують робити багато партій. В чому ваша відмінність від решти?
Вибачте, вони пропонують, але ж не роблять. А я це вже роблю. Навіть сьогодні, будучи одним в парламенті, я реєструю законопроекти. У мене майже сотня законопроектів зареєстровано, які спрямовані на розв'язання проблем країни. Для прикладу, майже двісті депутатів ні одного законопроекту не зареєстрували. При тому, що зарплати отримують, штат помічників мають, до партійних різних належать фракцій, але ні одного законопроекту не написали. А в мене їх майже сотня. І багато з них я доповідав уже в парламенті, але, на жаль, парламент їх відхиляє. От, зокрема, останнього сесійного тижня я намагався провести в Верховній Раді законопроект про зниження процентних ставок по кредитах. Я пропонував, щоб процентна ставка була не більше п'яти відсотків річних, адже сьогодні тридцять відсотків ні промислове, ні сільськогосподарське виробництво, ні будь-яке інше не може цього потягнути. Якби процентна ставка по кредитах була п'ять відсотків, той же Червонюк на рівне льон мав би можливість узяти кредити і створити сьогодні тисячі робочих місць, а не сто п'ятдесят, як там є. От для чого був мій закон. Для того, щоб дати можливість людям доступу до кредитів. Але парламент його не підтримав. Другий законопроект, який я доповідав, це про обмеження державного боргу. Ми сьогодні маємо сто вісімдесят мільярдів доларів боргів. Кожна українська сім'я, кожна рівненська сім'я повинна виплачувати по п'ять, по сім тисяч доларів боргів, при тому, що люди їх не брали, не проїдали і не розкрадали. І я пропонував обмежити державний борг, не брати далі кредити на проїдання, а лише на створення робочих місць. Я пропонував, значить, щоб не більше двадцяти п'яти відсотків податкових надходжень йшло на сплату державного боргу, бо, для прикладу, у першому кварталі цього року до державного бюджету України надійшло шістдесят мільярдів гривень, а на виплату боргу за той же період було сплачено двадцять мільярдів гривень. Третина державного бюджету пішла на виплату боргу, а ці гроші могли б піти на Фінансування медичних закладів, на фінансування освітніх закладів, щоб наші діти безплатно навчалися, а не за гроші, на інвестування в створення робочих місць. двадцять мільярдів гривень пішло на виплату боргів, а далі буде ще більше, дев'яносто мільярдів в цьому році мають заплатити по боргах. Тому я й пропоную закони, які мають розв'язати ці проблеми в країні, але їх сьогодні ще більшість не підтримує, бо вона дбає тільки про себе. Саме тому я й створюю радикальну партію Олега Ляшка, з якою планую піти на вибори дванадцятого року, вигравати ці вибори для того, щоб радикально, рішуче розв'язувати проблеми, які є в нашій країні.
От, до речі, що диктує насамперед в парламенті інтереси? Це приватні інтереси, там, ну, як називають, кланів, якихось бізнесів, чи це все-таки якась політична доцільність? Тобто от фракція, наприклад, регіонів принципово не голосує за, за законопроекти там БЮТу чи навпаки. Що, що насамперед, які інтереси?
Сьогоднішня, сьогоднішня парламентська більшість, вона представляє інтереси олігархів, вони обслуговують інтереси олігархів і закони приймаються лише в інтересах невеликої купки людей, які збагачуються під час на прийнятті цих законів. Мільйони українських громадян страждають внаслідок цієї так званої законодавчої діяльності. Саме через цей парламент, через цей уряд, через цю владу, яку ми маємо, і за всі попередні двадцять років мільйони людей без роботи, без зарплати, без засобів до існування, без можливості поставити на ноги свої сім'ї. Зате десяток сімей красується в журналі «Форбс» мільярдерів, які на горбу українських громадян заробляють свої статки, за кордонами народжують своїх, виховують і лікують своїх дітей, а наші діти не мають ні медичного забезпечення достойного, ні можливості навчатися, бо треба гроші величезні за навчання, ні можливості працювати. От що таке сьогодні Верховна Рада. І приклад, той же пенсійний закон, який вони нещодавно прийняли, і інший цілий ряд законів, не підтримані мої закони. Це доказ того, що ця Верховна Рада не працює в інтересах людей. І тому, коли в мене буде можливість, коли я матиму владу, я скорочу чисельність депутатів, максимум двісті п'ятдесят буде. Ми зробимо так, щоб одна людина не більше, ніж двічі мала можливість обиратися депутатом, щоб депутатом не можна було бути після шістдесяти років. Стало шістдесят років, іди додому нянчити онуків, нехай молоді приходять і керують країною. А так само депутата люди мають право, щоб мали право відкликати, бо сьогодні на п'ять років прийшов, нічого не робить і ніхто йому зробити нічого не може. А так само, е, значить, вибори, щоб проходили не раз на п'ять років, як зараз, а хоча б раз у чотири роки, а можливо й три. Чим частіше вибори, тим краще, менше брехатимуть. Бо зараз приходять перед виборами, обіцяють золоті гори, після виборів на п'ять років зникають, нікого не видно, не чутно. Гляньте, зараз липень місяць на вулиці, де депутати, немає нікого, відпочивають усі. А я працюю, я з людьми.
Тобто ви відпочивати не збираєтесь цього літа?
Я не маю морального права відпочивати. І ніхто із депутатів, і із чиновників, і з міністрів не має морального права відпочивати. Прем'єр-міністр, бачите, нахазяйнували, щоб людей немає за що їсти, купити кусок хліба. Він поїхав в Крим відпочивати. Хто яке дав право відпочивати? Мільйони українських громадян забули, що таке відпочинок. На носі перше вересня У них голова болить, за що дітей в школу зібрати, за що зошити купити, форму купити, взуття купити. А вони відпочивають. Ніяких відпочинків, поки люди не будуть жити нормально. Саме тому я зареєстрував законопроект про скасування канікул для депутатів і три депутатські санаторія, де у Криму відпочивають депутати, я пропоную передати дітям, щоб діти з малозабезпечених, з багатодітних сімей, діти чорнобильців, щоб вони там відпочивали, а не депутати. Немає права ніхто відпочивати, поки в країні не запрацює промисловість, поки не відродяться підприємства, поки мільйони українських громадян не отримають роботу і можливість заробляти. Тільки тоді можна відпочивати. А зараз усі, крім інвалідів, пенсіонерів і дітей, мають пахати двадцять чотири години на добу. Але ж мільйони людей і хочуть працювати. Тільки де? От я створю умови, щоб вони мали можливість працювати. Для цього ми обмежимо доступ імпорту в Україну, щоб наше виробництво працювало. Для цього ми знизимо податки, які сьогодні знищують малий і середній бізнес і взагалі будь-яку активну економічну діяльність. Для цього ми зробимо доступними кредитами, кредити. Ми скасуємо усі дозвільні процедури. От мені сьогодні на Рівне Льоні розказують, котельню, щоб поставити, яка вкрай потрібна для діяльності підприємства, три роки збирали дозволи на те, щоб поставити цю котельню. При радянській владі в шістдесятих роках це величезне підприємство за два роки побудували. Сьогодні, щоб котельню поставити, треба три роки дозволи збирати. Так, про простих роботяг, що казати, скільки вони місяців ходять, збирають ці дозволи. Тому ми скасуємо всі ці дозвільні процедури, ми скоротимо вдвічі-втричі чисельність чиновницького апарату, починаючи від депутатів Верховної Ради і закінчуючи районами. У районі не повинні бути адміністрації районні ради, двоголові оці змії, які між собою сваряться і гроші проїдають. Мають бути скасовані районні адміністрації, районна рада з виконавчими цими апаратами. Раніше, при раніше при радянській владі всі в одному приміщенні вміщалися. А сьогодні дитячі садки під податкові забирають, під центри зайнятості, закривають клуби, ФАПи, школи під приводом економії бюджетних коштів. На собі не економлять, а на людях, там, де треба зберігати осередок життя в селі, щоб люди не тікали з села, щоб мали соціальну інфраструктуру у місті чи в селі, там економлять, там все закривають. Я категорично проти цього, і ми зупинимо цю катастрофічну політику, спрямовану на знищення української нації, на знищення України, на перетворення України на такий полігон, де ми споживаємо один імпортний непотріб. А мільйони людей байдикують, не працюють, спиваються, колються, гуляють, вішаються і йдуть під укіс. Отака політика, яка сьогодні проводиться в державі. Ми кардинально, радикально зупинимо цю політику.
Пане Олеже, як ви оцінюєте шанси своєї партії пройти до парламенту, з яким, я не, не випадково питаю, такий політолог Вадим Карасьов, досить відомий в Україні, він досить високо оцінив ваші шанси, зауважив, порівняв вас з російським політиком Жириновським, зауважив, що ви такий своєрідний український Жириновський, шоумен в українській політиці, і завдяки цьому маєте гарні шанси. Як ви можете це прокоментувати?
Я радив би людям, нашим глядачам, менше слухати цих славетних політологів. Названий вами політолог колись одній чорноротій Богохульській обіцяв п'ятнадцять відсотків на виборах. Де вони ті п'ятнадцять відсотків? Це, знаєте, менше слухайте політологів. Я свої шанси оцінюю, як Бог дасть. Люди підтримають, люди розділяють мої погляди, значить, все буде добре. А я, проводячи щодня зустрічі, сьогодні в Рівненській області, вчора в Вінницькій області, завтра в інших областях, я бачу настрої людей, народ мене підтримує, народ розділяє мої погляди, бо я плоть від плоті е, е, від народу. Я не зазнаюся, я не чванлюся, я спілкуюся з людьми, я сільський хлопець, який виріс в селі, пав, пас коріс і телят, який всього в житті досягнув сам. І я знаю, що українцям потрібен такий лідер. І я поведу за собою українців. Я зроблю достойну країну, щоб наші люди не тікали з України, хлопці, молоді дівчата, а щоб гордилися своєю країною, щоб вони шанували своїх батьків, щоб вони мали можливість ростити своїх дітей, заробляти, щоб в кожній українській сім'ї мінімум по п'ятеро дітей було. А сьогодні що? Одну дитину народжує і думає, чи треба її народжувати, як він її підніме на ноги. А я зроблю, щоб ні в однієї української матері не сохла голова, яке буде майбутнє її дитини. Щасливе і радісне майбутнє в наших українських дітей буде. Якщо батьки працюватимуть, зароблятимуть, діти безплатно навчатимуться. В капіталістичній Греції немає жодного приватного вузу. У нас в Конституції написано безплатна освіта, безплатна медицина, а всі платять гроші. Ми зробимо так, щоб освіта, медицина були безплатні. Хай олігархи поділяться, які мільярди заробляють і виводять за кордон без оподаткування. Ми з них заберемо ці гроші, ми змусимо їх платити податки, і ці податки йтимуть, йтимуть на медицину, на освіту, на створення робочих місць. Це найголовніше, що сьогодні потрібно країні.
Чи є у радикальної партії Олега Ляшка громадська приймальня у Рівному?
Так, ми відкрили сьогодні, я відкрив цю громадську приймальню, офіційно відкрив, вона діяла і вже раніше, ми її відремонтували, там сидять сьогодні люди, щодня ця громадська приймальня працює, це в будинку профспілок на першому поверсі, одинадцята кімната. Чому на першому поверсі? Щоб зручно було е, людям похилого віку, людям з обмеженими можливостями дійти до мене. Люди добрі, йдіть з усіма питаннями, які у вас є, у кого кран тече, у кого дах не ремонтує місцева влада, у кого двері в під'їзді не відкриваються, на кого чиновники не реагують, ідіть до мене, на них скаржаться. Я буду вживати всіх заходів, щоб вони реагували на ваші звернення, щоб допомагали вам нормально вирішувати ті проблеми, які у вас є. Я буду звертатися в усі необхідні інстанції, в моїй особі ви маєте захисника, надійну підтримку, опору, і я буду допомагати вирішувати ваші проблеми. Але для нас завдання вирішувати проблеми все-таки в масштабах країни. Для чого нам оця Чиновницька армія, щоб депутат Верховної Ради під'їзди ремонтував чи лампочки в під'їздах вкручував. Ми змусимо їх працювати. Ми скоротимо цей чиновницький апарат, а той, що залишиться, дамо нормальну зарплату і змусимо працювати. І хто братиме хабарі, от Червонюк дуже правильно сказав, що я хабарі нікому не даю. От приклад беріть. І я нікому не даю, і нікому не дам брати хабарі. І посажу сотню чи дві людей. От тоді іншим неповадно буде брати. Із простих роботяг вимагати хабарі по двадцять доларів міліція на базарі з торгашів бере. Де їхня совість? Люди по двадцять гривень в день заробляють, а з них по двадцять доларів вимагають. І що це за люди, яких вигнала ця влада на базари, в яких забрала можливість працювати? Вони вимушені горбиться на пенсії, дід, баба продає огірок, помідор, щоб заробити на прожиття, з них вимагають хабарі. Ми їм руки повідбиваємо за ці хабарі. Пересадимо половину, інша половина не братиме.
До речі, про пересадимо. Процес над Тимошенко. От просто цікава ваша позиція у ньому. З одного боку, ви в опозиції до нинішньої влади і, вочевидь, мало вірите в правосуддя е, при нинішній владі. З іншого боку, у вас не дуже гарні склалися стосунки з Тимошенко. От, ну от, як ви себе почуваєте в цій ситуації? Що ви про це все думаєте насправді?
Мене
Винна, невинна, засудять чи ні? Чи, чи правильно?
винна чи не винна, одному Богу відомо. Ото Бог її суддя. Якщо винна, значить Господь визначить їй міру покарання. Щодо того, що в мене не склали стосунки, в мене немає ніяких там стосунків з Тимошенко. Для мене головне – це інтереси країни. Якщо сьогодні БЮТ відстоює власні інтереси, а не інтереси країни, значить нам не по дорозі. От пенсійну реформу приймали, зверніть увагу, у залі не було ні одного бютівця майже. Я до двох ночі сижу за людей, воюю, а бютівців нікого немає. Де вони? Вони в залі засідань разом з Тимошенко. Хай би вони так мільйони людей захищали, як вони захищають Тимошенко. Що я думаю з приводу е, е, цих газових угод? Я вважаю, що угода, підписана Тимошенко в Москві, це кабальна угода. Тимошенко змовилась з Путіним, підписали угоду по п'ятсот доларів за тисячу кубів, нам газ давати. Ні одна, ні підприємство, ні сільськогосподарське, ні промислове, ні побутові споживачі не потягнуть таку ціну на газ. І тому Янукович у Харкові мав підписувати не угоду про якусь знижку, якої немає, а денонсувати цю угоду. І я вважаю, що і угоди, які підписала Тимошенко, і угоди, які підписав Янукович, це антидержавні угоди, вони невигідні країни. І президент Янукович має негайно денонсувати ці угоди. Макс... Максимальна ціна, яка має бути за газ, це двісті доларів за тисячу кубів. Раз. А крім того, от півтора мільярди щомісяця платять за російський газ. Гроші треба вкладати не в російський газ, а в розробку власних енергоносіїв. Чер... Шельф Чорноморя, Нафтогаз, Рівненська область, торфородовища. Десятки тисяч людей могли б роботу отримати, якби хоча б сто мільйонів уклали у розробку торфородовищ. Але платять мільярди за газ. І це платять мільярди на підставі угоди, які підписала Тимошенко. Тому моя оцінка, Угода Тимошенко-Путіна – це змова проти України у власних інтересах Путіна і Тимошенко. Вони між собою домовились, вони один одному симпатизували. Згадайте, як коли Путін сказав, якийсь мазурік там літак угнав, як Тимошенко хіхікала. У них дуже приятельські, добрі стосунки. Путін перед виборами приїжджав, Тимошенко підтримав на виборах. Тимошенко йому обіцяла на п'ятдесят років продовжити перебування флоту в Криму. Янукович зробив те саме. То чим вони відрізняються один від одного? Нічим. Однакові. Тому я вважаю, хай ідуть онуків нянчити, і один, і другий. На передній план треба виводити молодих, активних хлопців, дівчат, роботящих, розумних, здатних гори вернути і піднімати країну. А в нас що сьогодні? Прем'єр-міністр пенсіонер, президент пенсіонер, у керівництві Верховної Ради пенсіонери, одні пенсіонери, і двісті депутатів Верховної Ради пенсіонери. Про кого вони будуть думати? Про людей чи що? Їм треба прості роботящі люди. Звичайно, ні, не потрібні. Саме тому мільйони людей, ви, глядачів моїх шановних, і сидите без будь-якої перспективи, без будь-якої майбутнього при цій владі. Я дам вам перспективу, дам майбутнє, дам можливість стати на ноги вашим сім'ям і себе реалізувати. Але мені потрібна ваша підтримка. Я знаю ваші болі, ваші проблеми, ваші, е, е, те, що вам болить. Я все це знаю, бо я разом з вами щодня спілкуюся і зустрічаюсь. Але, як казав Архімед, дайте мені точку опори, я переверну світ. Підтримайте мою радикальну партію, і ми вживемо радикальні заходи до відновлення виробництва. Кожен з вас матиме можливість працювати, заробляти, ростити своїх дітей і впевнено дивитися в майбутнє.
Дякую вам за розмову. Це був Олег Ляшко, народний депутат України, лідер радикальної партії Олега Ляшка.
Дякую.
На цьому все. Гарного вам вечора. Бувайте.